І так, минув тиждень з дня Ікс, і я можу поділитися з вами своїм станом, тим, як я проживаю ці дні, точніше, <laughs> бусі, я, знаєте, ніби як на курорті. Під дією препаратів я повністю відірвана від реальності. В моєму світі тиша, спокій, безтурботність. Я складаю з Мироном конструктор, бавлюся з Орисею, малюю, гуляю, але поки що тільки по нашому подвір'ї. Завтра плануємо поїхати до лісу. Мені телефонують всі родичі, найближчі друзі, приносять мені фрукти, жаліють мене. Хоча зараз я почуваю себе дуже добре, чудо-таблетки <laughs> роблять свою справу. А от моя матуся захворіла на грип. Я її вже три дні не бачила, лише по відеозв'язку. Зараз її навідує Діма. Татусик мій потрапив до госпіталю, але зараз, слава Богу, з ним уже все добре, все позаду. Сьогодні до нього навідувались артисти, один із них Іван Люленов. Передавав, до речі, і мені відео привіт. Діма зараз е, виконує всю, всю роботу по розсаднику сам, я лише фотографую. Але сказати, що я нічого не роблю, нічого не сказати. Я готую їсти, займаюся пранням, прибираю, збирала Миросика до садочку, бо бувало, що я його залишала, щоб мені не так було страшно, самотньо. Але в п'ятницю він все ж таки пішов до садочку.
Ще в мене як не в <clears throat> то в гоці. Декілька днів мене наривало вухо, бусь, уявляєте? Діма зробив мені міні-операсьйон, і воно вже <laughs> заживає, але я поки що без сережки.
За ці дні я передивилась купу повнометражних фільмів та мультиків, чого дуже давно не робила. Я слухаю музику, переглядаю старі фото, ну і часто виходжу дихати свіжим повітрям, якого мені дуже не вистачає. А вам, бусі, я дякую за всі-всі-всі ваші коментарі зі словами підтримки. Для мене це дуже і дуже цінно. Цілую, люблю, ваша Зава.